У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає. Чи нема країни, щоб загарбить із собою взяти в домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у підвалі точить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не відмолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба. Шевченко, Сон. Я хочу нагадати, братія фізико-технічного ліцею, що останній порок, на мій погляд, найгірший, бо братія не може дивитися на все, як ягнята, і вважати, що так і потрібно. Тоді буде і щастя, і доля, і незалежність нашого багатостраждального народу. Слава Україні!